Так, ну що, друзі, а тепер хочу вам показати ті насадки, від яких ваш карп просто буде шаленіти, просто буде в захваті, і тому ваші рибалочки будуть все краще, краще, краще. Дивіться, що маю, те, що приїхало, закликаю вас, підписуйтесь на канал ХаТа РиБаКа в Ютубі, там я більш детальніше розказую, тут більш анонси такі. Так, поїхали, друзі. Що маю? Маю карболи, ті карболи, які я купив в Англії, тобто які до мене приїхали, які в мене відкриті, тому без проблем. Ну, як бачите, саме ексклюзивне ви тільки можете знайти у нас. Тому закликаю, слідкуйте за нами. Ну, просто дивіться, ніхто нікого не закликає там чи переконує. Але факти є факти. Так, поїхали. Дивіться, друзі. Strawberry Jam. Оце є pop-up, оце є восьмерочка, оце є ось така кольорова гама. Ну, це просто шедевр. Це просто шедевр. Дати у нас все є, карболи. Ну, я ними не користувався, я їх перший раз привіз, бо тому що багато запитів на них було. 17.03.27. Ну, запах топчик, кольорова гама топчик, їх тут досить багато. Досить багато. Є перша насадка. Ну, зараз показую такі, бо їх багато приїхало. Відео трішки поділю. Далі. Ну, їхній шедевр. Банан Скопекс. Ну, зразу ті, хто слідкує за європейською продукцією, тут зразу рінгерси, дуаси. Їхній колір аналогічний, тільки це є попапи. У нас запах класний, банана. Ну, я скажу, що це буде розрив. Їх тут досить багато. Ну, до речі, я їх відгружав шостий гачок, друзі. Шостий гачок ідеально нажав. Далі, ексклюзивна серія. Це в нас є Wafters восьмерка. Друзі, це досить рідка річ, тому що Wafters восьмерки в англійських виробників їх не так досить багато. Їх там на пальцях можна перерахувати. А в карболі вони є, і це досить радує. Їхній ексклюзив, друзі, карболи, Salted Caramel, восьмерка, Wafters. Смак топчик, тому що цей смак є у Sony Bates, сольона карамель. Ну, він класний, він дійсно класний, він специфічний такий, він відчувається дійсно карамелью, і такий є присмак сілі, щось якоїсь спеції. Тому, але подивіться на цей колір. Ну, що сказати, я думаю, що він буде розривати. Для флетфідера в F1, ну, взагалі, та не тільки F1, мала насадка у нас завжди в пріоритеті, завжди. Тому я їх теж відгружав уже, вони мені сподобалися, друзі, на гуровських гачках, восьмерка, десятка, на восьмерки ідеально. Мені сподобалося, я їх собі теж беру, все, вирішив. Далі, от подивіться ще на одну насадку, ну це взагалі топчик буде. Це топчик, з кожним разом у мене ці топчики, я вже, чесно, сам забився з цими топчиками, але 27-й рік у нас. Тут є Бутурик, друзі. Ось так виглядає. Ну, в принципі, ви самі все бачите, що я буду розказувати. Тому ХаТа РиБаКа, самі ексклюзивні речі тільки у нас. Закликаю, підписуйтесь, слідкуйте. Далі сезон починається, будемо розривати.